Українці, я знайшов справжню причину, чому в Україні війна і чому нас просто знищують. От дивіться, наприклад, цього відео, давайте порівняємо, як живе зараз Харків, який знаходиться сімнадцять кілометрів від а, лінії зіткнення, від фронту, і як виглядає у нас столиця Індії. От, от давайте просто глянемо. Значить, дивіться, Харків гарний, купа ілюмінацій, купа людей. Це ж, і це ще тільки відео, це ж ми не можемо передати відчуття, які там в Харкові є. Як там, попри це все чисто, убрано, по сей день досі. Як виглядає Індія? Це просто мрак. Я взагалі, ну, буду намагатися стриматися, але всюди, де я стикався з цією нацією за кордоном, всюди воняло, всюди було грязно і всюди мене обманували. Всюди. Це я не про українців, це я не про українців, це я про інакшу націю. І от, ну просто як таке може бути? Здавалось би. І мій висновок з цього всього, що Україна, от увага, українці, от розповсюдьте, Україна була однією з найкращих країн в світі. Да, у нас були проблеми з дорогами, з лікарнями, з ремонтами будівель і так далі. Але упустимо цей зовнішній вигляд, рівень сервісу, рівень медицини навіть безкоштовної, аптеки завжди працюють, купа круглосуточних магазинів, супердоставка, там всі дуже гарні, всі завжди круто одягались. Хто в Європі живе, підтвердить, як там в Європі одягаються люди. В Україні виявилось набагато гарніше одягались. Ми типу на ту Європу рівняли, що там всі стильні, а виявилось, ніфіга вони не стильні, особливо там Німеччина, там отакі країни, це просто жесть. Потім сам сервіс, як, скільки у нас коштувало взагалі жити і отримувати сервіс, який зараз, ну тут хто знову ж таки українці за кордоном мандрує, то ви такий сервіс можете отримати тільки в п'ятизіркових готелях, десь там, ну, в шикарних країнах, містах, в певних закладах за нереальний оверпрайс ви можете отримувати сервіс приблизно такий же, як в Україні в кафешці за углом возле ларька просто обычно вже. І навіть коли в тебе не було достатньо фінансів, ти міг нормально там мандрувати, природа у тебе, інфраструктура гарна, як у нас банкінги розвивались, як у нас розвивався онлайн різні сервіси, скільки можливостей онлайн там праці для українців було. До речі, зараз є проєкт для українців класний, можете в Т Г К глянути в описі посилання, там для українців зробили проєкт, вони просто онлайн можуть розповсюджувати відео там в соцмережах і отримувати за це З П. І такого було купа за кордоном, навіть не могли прийти до того, як там сайт нормально зробити. От подивіться, як у них реклама виглядає, як у нас в Україні маркетинг працює, реклама, телебачення, які у нас проекти були класні, музика теж, яка була не настільки вона в, в маркетинговому плані була просунута, а скільки більше для народу було зроблено, щоб реально її двіжово і так, і так далі зробити. От спробуйте закордонної музики знайти таку кількість, яка реально качає чи дає якусь емоцію. Я думаю, якби не оця війна в Україні, яка зараз, ми просто через декілька років реально переплюнули б ту Європу. Серйозно, їздили ж з Європи лікувати до нас зуби, лік, взагалі лікувати багато там собі різних і органів, і по тілу, і по здоров'ю, і всі б'юті індустрії з усього світу в Україну їхали, або українські спеціалісти за кордон їхали, незважаючи на те, що по цінам виходило плюс-мінус однаково, бо це ж дорога, готелі і так далі. Якість, сервіс в Україні завжди було набагато краще. І от просто у мене таке враження, що Україна ледве не єдина країна була на весь світ, де оце є все, що я перерахував, всі чотири пори року офігенні, реально класний клімат, і гори, і, і, і вода, і моря, і, і все у нас, будь ласка, і родники, і сольові шахти, все було.
І ніде такого в світі більше немає. І от якщо це все сплюсувати, ну, я думаю, комусь ми дуже сильно наступили просто на горло. І це ще одна з причин. Понятно, що і ресурси, і так далі, але от, ну, реально ми виявились дуже класною нацією, за, за класною для всього світу. І трошечки, як ви знаєте, якщо когось не можуть переплюнути, то їх намагаються оплювати. А в даному випадку на нас з неба он там падає. Коротше, пишіть, що ви з цього прикладу.